Чарівного дня, шановні українці. Дивіться, зараз зима, потрібні вітаміни. У всіх є можливість купити, чи хто вирощував капусту. Робиться квашена, показую, як роблю я. Ось знизу на око, на смак, <laughs> точніше, перетираю, пережмакую капусту з сіллю, щоб пустила сік. І далі вичавлюю моркву. Морквяний сік іде на вітаміни пити разом з олією обов'язково, щоб каротин засвоювався. А жмих, ось він такий доволі соковитий виходить, якщо на шнекову соковижималку пропускати. Тоді перемішую це все з капустою, причавлюю тарілку з вагою, щоб пустив під соком було. І як результат виходить потім ось готовий такий продукт чарівний. Вон сік перед вами. І корисно, і смачно, і вітамінно. Олію заправляєте, насолоджуєтесь.